Вітаю вас, двадцять п'яте серпня, Торське, напрямок на Кремінну. І, власне, от позавчора був прильот з боку окупантів, вбила трьох місцевих. Доставили хліб, доставили корм для тварин, воду та гігієнічні набори. Давайте, свеженький хлебушек как раз.
Если бы попозже пришли, мы бы рыбки вам сделали.
Ай!
Я думал, вы не подходите, знаете, когда.
Что ж вы с нами делаете? Остаемся! Так, отже, така у нас поїздочка видалася. Е, Сань, ну ти сьогодні нормально розкошелився. Ти сьогодні купив дрони хлопцям військовим. Нам ти купив цю автівку. Дякую тобі, до речі, тому що це мрія е, кожного волонтера. Цей крузак, він легендарний. Е, хоча ти знаєш, що за такі гроші ти е, міг би десь там в Монако сидіти, попивати півасик та е, постити якісь е, е, мемчики патріотичного характеру. Але ні, ти тут. Дякую тобі.
Е, ти знаєш, нам і тут непогано. Кафе молодіжне. Дивись. <laughs>